Що мені було найцікавіше, де директором є така собі пані Ханенко Тетяна. Як ми продивилися, це дружина пана Ханенко, керівника медичної служби Майдану. Тобто, медикаменти прямим, прямою дорогою прямували туди. От, я думаю, пояснювати не треба. Так, Антон. Ну, може він дуже і довіряв, як дружині. Склад. Ну так, на довірі базується все життя. Е, так, Антон, розкажи е, з приводу е, того, що ти хотів техніки, медичної техніки. Марія Назарова була моя волонтером 19 20 19.20. І я знав, коли дзвонили, казали, що приходять медикаменти на мене, там приходять монітори. Того у нас не було. До принесла різні ліки, які треба було надавати медичну допомогу хлопцям, а вона казала, що їх немає. Тобто Не було моніторингу, там був звернутий польовий госпіталь. Тобто були лікарі, які могли проводити операцію. Не було ні медикаментів, не було ні інструментарів, щоб зробити ланальний наркоз, прооперувати. І знаєте, коли... Палець в'язати хлопцеві звичайними ножницями канцелярськими, і щоб його ну, запихати резинку в зуби, бо нема чим обезболити. зболити, це дуже важко. І якби були, були ті ліки, були ті монітори, було обладнання, то напевно, небесної сотні було б менше людей, ніж везли людей по лікарнях. І цим трачався довацінний час, який ми, який ми могли зробити в принципі, ті операції на Майдані і врятувати чиє життя. І коли мені дівчата дзвонили і сказали, що знайшли дані склади, знайшли в кост на квартирі і були, і монітори, мене це дуже сильно здивувало. І Тим більше Євгенія була моїм волонтером на першій сотні. У нас була ситуація, коли в нас масово почали хворіти люди, хлопці наші сотні, і навіть не було чим їх лікувати. Банальне зміття температури, димедол з анальіном у нас його не було. У нас хлопці лежали з температурами 38,5, 39, 40 Ну, Тобто, щоб я полікувати, я захворів, я мусив їхати додому і вдома лікуватися. Справа тому, що в нас вилучалися деякі медикаменти, де що нам просто не надавалося. деякі медикаменти в нас просто вилучалися за пару днів до штурму. У нас був вилучений весь ампульний препарат демедрол, антигістамінний препарат. Те, тобто, що говорить Антон, про зняття високої температури енергійним з дімдролом і інша комбінація це протишокова дія. У нас був вилучений цей, цей препарат. Я вже не говорю про препарати для наркозу, які були необхідні, так само лікарям. Я не говорю про дозволення, про протишокову дію. Нам надавалася інформація про те, що в нас є анальгін, в нас є кітанов. Тільки коли відриває руку або вибиває око, ці препарати вони не діють. І ми це знаємо. І коли у хірургів на триопераційних столи є один пінцет, один скальп, один зажим, і нам немає чим врятувати людей. Це не є нормальним. Коли в нас є такі ресурси на цих складах, це не є нормальним. Коли на складах стоять нерозпаковані навіть гуманітарна допомога з Польщі, нерозпаковані навіть кардіомонітори, електрокардіограф, для того, щоб зняти кардіограму, нам доводилось щоразу викликати бригаду швидкої. Коли помирав Сергійні моя, у нас не було дефібрилятору, бо в нього була зупинка серця, і йому потрібен був дефібрилятор. Нам для цього доводилось викликати бригаду швидкої. Прага швидкої це 15 хвилин затримки. тренды. Це дефиброляторы стоять на складах. разом з іншим реанімаційним сильно Можна Можно одну просьбу? Вы говорите, не называю фамилией. Есть журналісти, журналисты, которым потом это все проверяют. Если у вас есть такая возможность, называйте, кто приходил или знаете, называйте фамилии, кто приходил и забирал, что требовал, вы понимаете. Потому что ну, вы же понимаете. Я думаю, що ми з Антоном загадаємо зараз випадок, коли у нас з'явився перший ларингоскоп. Це гуманітарна допомога з Німеччини. Лераноскоп вартістю приблизно 300 доларів. Він був принесений благодійниками і потрапив на медпункт на Неврошевського 4. Його треба було зарядити бартерейками. Ми не знали правильного розміру. Довелося прийти в штаб про спілки в 320 кабінет. Черговим на той час був знов ж таки Сивак Микола Федорович, той пан, який погрожував мені. Він вирвав мене з рук ларингоскоп зі словами: дякую, що ви повернули наш ларингоскоп, який ваш. Чому він потрібен в 320-му, де максимум приходять люди полікувати горло? Чому він, чому він не в руках у анестезіолога, який має ним користуватися? Моє здивування, коли я сказати обтерекі на ларингоскоп, Пішли за ларингоскопом, приходять. А... А нема. Як надавати? Ну. Я думаю, що до прізвища ми повернемося. Прізвища будуть в процесі під час відео, під час спілкування. Наразі в нас зараз буде скайп-зв'язок з лікарями, які просто-напросто вже поїхали додому, але які працювали на медпунктах. Які працювали на... Люди, які працювали на сортуванні медикаментів на Михайлівському соборі, взагалі на складах на пунктах сортування медикаментів. От, тому прізвища будуть. Того, ну, бачимо, як дуже багато незрозумілих ситуацій стосовно того. І медичних вчора був на прес-конференції на брифінгу медиків, які заявили про те, що ці всі люди, які тут не займалися ніякою роботою на Майдані. Я думаю, тут багато присутніх в залі, хто може підтвердити, чим займалися І ці люди. Я особисто бачив, чим вони займалися. Як вони рятували людей з-під буль, витягували Саму чорнову роботу робили ці люди, надавали до лікарську медичну допомогу? Зараз е, включимо скайп зв'язок, потім будуть запитання безпоряд, безперечно. Потім зразу Давайте потім, тому що в нас люди чекають на скайпі наразі. От. Зараз у нас буде скайп-зв'язок з волонтером, яка працювала на Михайлівському на сортуванні. Про те, що я сказала, поруч з нею, якщо ви, як ви бачите, у нас виводиться на екран, да, вона мені пише, що поруч з нею знаходяться. Олена Спасова, волонтер, займалася координацією е, в головному собі, Михайлівського монастиря. І Олександр Волонтер він координував переробку медикаментів сортування. От е, набираємо пробуємо. Еще раз. Слышите нас хорошо? Да. Да, Леночка, вы говорите, что у вас рядом с вами еще находятся люди. Сейчас. Да, <связывая> есть. Есть, да? Мы бы хотели сейчас услышать просто-напросто, что вы можете сказать по поводу ситуации по Михайловскому собору, то о чем мы с вами говорили, то о чем, какую информацию вы нам предоставляете. Насчет Михайловского собора по поводу вывоза медикаментов нет в непонятном направлении. То есть это все останавливали очень много машин. Я прошу прощения, я прошу, прошу, прошу я перебью вас. Давайте вы представитесь, и чем вы там занимаетесь, скажите. Я Елена Коваленко из города Днепропетровска, работала там волонтером в хирургии все эти три дня. То есть это были раненые, то есть мы там координировали абсолютно всех, то есть кому -то зайти, выехать, то есть как бы предоставляли любую информацию. Э -э Связанная с медикаментами, то есть приносили люди, мы их координировали, куда им нести, что нужно, что не нужно. То есть э -э все это дело было организовано на мне. Именно в Михайловском отеке Поэтому по поводу медикаментов, как бы то, что там происходило, и когда мне говорят, что медикаментов нет, у меня, честно, у меня реально шок. Потому что медикаментов было он говорит, ребята, уже, сути, и, как говорят, как уже идёт, нет документов. Хирургия уже их не принимала. Все возилась на склады. На какие склады? Единственный склад, который мне сказали, это была на Ушакова. И девушка, которая возила туда, и она говорила, что долго туда возила. И связано с больницами, там приходили люди, давали списки больниц. Чтобы мы это представляли документы, потому что ранее мы поставляли и в семнадцатую больницу, и в восемнадцатую, и в десятую. Ну, и я столкнулась с такой проблемой, когда мне сказали, что медикаментов нет, и мы не можем предоставить 18-й больнице медикаменты. То есть я начала разбираться, но мне как бы только так намекнули, что мы не можем, больница государственная, то есть кто -то должен быть красивым собран по этому поводу. А кто вам но... это сказал, не подскажете? Я разговаривала с Натальей Васильевной. Фамилию я вам сейчас расскажу. То есть она очень так ко мне мы с вами сами разберутся. Ну, как бы я это дело не оставила, медикаменты мы все-таки собрали. На 18-ю все мы отправили. То есть я, конечно, там по рукам. Вот, Информации мне и не могу. почему у нас нет медикаментов? Я лично этим занималась, медикаментов не И в итоге... Я поняла. А, скажите, может быть, есть что добавить вот э, рядом с вами люди, которым уже они могут что-то добавить? А, конечно, Слушаю, да. Добрый, день. Добрый день, представьтесь, пожалуйста. Вот, ну, Александр, мы все из Днепропетровска. Нас приехало 4 человека, находились мы с 19 до 21 Петхайровского. И когда сказать, возникли подозрения о непонятном следовании семьи, мы решили проверить эту информацию. Посмотрим, так сказать, по-днепропетровским. этой медикаменты. Мы назначили по одному человеку, которые должны были отслеживать все движение медикаментов, то есть вот эту упаковки перенесение их в плане хирургии и так далее. Я раздавал свои телефончики, и при загрузке машины они должны были не отзваниваться. Закон был очень особенно прочная двадцатка была выпущена до 7 машин. Почему мы их выпустили? То есть это было принято решение, что их переговоры с людьми, которые работают на этих мусиках, да, привели к тому, что мы выяснили, что это люди честные, нормальные, они давно этим занимаются. В частности, мы вот с одной женщиной, переведем Наташа. Сначала мы с ней очень поссорились, когда ее не выпускали. Но а потом она объяснила, что она занимается вывозом медикаментов уже в течение месяца. То есть это начинается еще с профсоюзов и так далее. Работает она с Хобот Натальей Наталья Васильевна Хобот. Это не самого администрации. человек, не было вопросов никаких. Как бы говорит, прошу вывозить медикаменты. У нас есть сомнения по поводу их дальнейшей судьбы. Вы что-то об этом знаете, но нет, что вы, я честный человек, я делаю это за свои деньги. То есть человек, который я пропускаю людей. Ну, всякая всякой сказать, не пропускает их У нас был свой телефончик, и мы решили с ней проверить информацию, как можно вот с этого получить человек был настроен на войну, он сказал, да я сейчас пойду, потом буду будет пусть, да, я сейчас на рано время. Мы дали реальный список 18-й больницы, это требовательные медикаментов, и она поехала туда. Еще пару раз она выходила на связь, потом человек просто перестал пойти, он исчез. Ее телефон есть. Я не знаю, к сожалению, с этой целью на машине, машины. Вот. Вряд ли номер телефон этого человека, чем я, я не буду его открыть

еще и адресами, и телефончиками. Да, просто у нас сейчас немножко лимитировано время. Вот, вам огромное спасибо. Да, может, там еще кто-то у вас есть? Поговорите. Да, Пожалуйста, Елена Николаевна. Да, Елена Николаевна. Я тоже из Николаевна. И так получилось, что мы была с собой, меня как бы поставили координировать работу медиков. Работу в медицинской части, так как у нас на территории